Продовження воєнного стану та мобілізація.
Ну, дивіться, воно, в принципі, було очікуваним. Воно, я б його не називав резонансним по результатах голосування. Можливо, воно резонансне по тому, що вперше за всі роки і, відповідно, періоди продовження воєнного стану і, власне, продовження мобілізації, це рішення голосувалося не як зазвичай, майже в останній тиждень, а фактично за три тижні до завершення попереднього періоду мобілізації. З чим це пов'язано? Я думаю, що ключові відповіді за кадром залишаються, за кадром переговорів, які йдуть і між Україною і Сполученими Штатами, і між Сполученими Штатами і країною-агресором Російською Федерацією. І я думаю, що це свого роду показник того, що Україна готова до будь-якого розвитку подій. Ми не можемо сподіватися виключно тільки на один варіант і повинні бути готові до будь-якого варіанту. Саме тому ми чітко бачимо, наскільки активна наша дипломатія в тому, щоб підтримка була Європейського Союзу і не лише Європейського Союзу, у випадку, якщо, наприклад, та сама підтримка Сполучених Штатів зменшиться. Бо я не хотів би оцінювати наші відносини там або з Сполученими Штатами, нашим стратегічним партнером, або з Європейським Союзом, або будь-якою іншою країною, або з країнами НАТО, виходячи з заяв. Я виходжу із реалій. Реально на сьогодні Сполучені Штати надають нам всю необхідну підтримку, перш за все, зброї, яка так нам необхідна, і тієї зброї, яка саме зараз необхідна Україні. Причому це і наступальне озброєння, це і системи протиповітряної оборони, перш за все «Петріот», які тільки здатні збивати, наприклад, російську балістику. І тому, е, що буде далі? Я думаю, що якраз і є спроба організувати будь-які варіанти розвитку подій, якщо не буде навіть перемир'я, я вже не кажу про припинення там тимчасового вогню, я вже не кажу про мир. Що тоді, наскільки Україна буде готова протистояти російському агресору? Тому я думаю, що це голосування саме з цим і пов'язане.
Досі не врегульовано питання демобілізації.
Ну, дивіться, там же питання не лише демобілізації, там і питання, яке він піднімає, це чітких термінів, на які люди мобілізуються. Я думаю, що в умовах ведення війни, тим більш такої війни, ну це можна було про це говорити там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, коли не було повномасштабного відкритого вторгнення, хоч і всі чудово розуміли, хто допомагав так званим сепаратистським силам, хто безпосередньо вводив свої сили, підрозділи, хто командував, хто захоплював Крим під виглядом цих незрозумілих сірих чоловічиків. Я думаю, що тут ситуація набагато складніша. Це повномасштабне вторгнення. Ми розуміємо, що протистоїть мільйонна армія Російської Федерації, яка повністю озброєна, яка не ховається за тим, що це нібито конфлікт в Україні, як це, на жаль, дехто подає. Тобто йде повномасштабна агресія. Без сумніву, в цих умовах ставити таке питання, на який термін призивається людина, це можливо тільки в умовах контракту. З кожною людиною, хто підписує контракт, визначені ці терміни. Більше того, з тими, хто підписує цей контракт і не підлягає обов'язковій мобілізації, ці терміни так само встановлені. Все інше залежить від ситуації на фронті і все інше залежить від ситуації з мобілізацією подальшою. Бо, наприклад, навіть фінансове заохочення, найкраще воно, не найкраще, продумане чи ні. Молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, це ті, хто не підлягають обов'язковому призиву. Навіть ця мобілізація показує, що при тисячах заяв, які були подані, станом на сьогодні, це не секретна інформація, там станом на вчора, умовно, кількість тих, хто підписав контракти, це є п'ятсот чоловік. Саме тому ми повинні виходити із реалій, виходячи з цього, абсолютно чітко розуміти, наскільки реально встановлювати зараз терміни демобілізації або терміни мобілізації.
Багато суперечливої інформації щодо угоди з США по мінералам, якою в результаті вона буде.
Ну, я вважаю, що знову-таки треба довіряти тому, що ти бачиш. Бо будь-які припущення, домисли, будь-які непідтверджені інформаційні вкиди в кінцевому варіанті не дають відповіді на запитання. Ми бачили два проекти угод, які були надруковані. Перший проект – це проект угоди про так звані рідкоземельні.
Метали, який, ну, фактично прямо протирічив і національним інтересам України, прямо протирічив нашим міжнародним зобов'язанням, включаючи зобов'язання з Європейським Союзом, да власне і Сполученими Штатами Америки, оскільки вся зброя, технічна допомога, яка надавалася Україні за попередні три роки при попередній адміністрації, попереднім Конгресом, де в тому числі були республіканці, які голосували за виділення цієї зброї, це була зброя в основному виключно на безоплатній основі, як допомога. Саме тому от сам факт, коли попробували називати якісь цифри, ну давайте я зараз не про триста мільярдів, навіть не про сто мільярдів, а навіть про сто мільйонів доларів, ця цифра може бути підтверджена тільки виключно українською тепер стороною, тому що була згода американської сторони надавати цю військову допомогу на безоплатній основі. Так і не був задіяний механізм, наприклад, який дозволяв би часткової хоча б компенсації. Я маю на увазі механізм ленд-лізу. Хоча ви знаєте, що механізм ленд-лізу пропонувався, він був на столі, він був проголосований Конгресом С Ш А і формально він міг бути застосований, що передбачало або часткове повернення коштів, або повернення самого військового обладнання, розсрочки цього повернення. Але до цього механізму так і не дійшло, тому що достатньо вистачало коштів і згоди політичної американського конгресу і президента в той час надавати таку допомогу безоплатно. Другий текст угоди, на мій погляд, абсолютно реалістичний. Це вже текст угоди не про так звані рідкоземельні метали, які повинні розроблятися в Україні, і Україна повинна віддати п'ятдесят відсотків від доходів від цих розробок. Більше того, в першому варіанті пропонувалось навіть віддавати те, що закладено було в бюджет держави вже на цей рік. В першому варіанті передбачалося, наприклад, і та сама історія з погашенням так званої заборгованості, яка, ну, нами не визнається, як вона і не визнавалася американською стороною, бо знову-таки це безоплатна допомога. От другий варіант – це був варіант інвестицій в фонд відновлення і відродження України. Абсолютно нормальний проєкт угоди, який, наскільки я розумію, був погоджений двома сторонами, і українською, і американською. З американського боку це був, ну, фактично міністр фінансів, який вів ці ключові переговори, політичні радники, з нашого боку відповідні уповноважені особи. Більше того, це була рамкова угода, яка передбачала в подальшому вже чіткі параметри, але рамки цієї угоди були абсолютно прийнятні для України, я думаю, вигідні для Сполучених Штатів.
Все, що інвестує цей фонд, де американська частка п'ятдесят відсотків, далі ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо Україна і Сполучені Штати проінвестували по п'ятдесят відсотків, відповідно, розподіл продукції відбувається в тій же пропорції. Це ні в якому разі не стосується тих е, родовищ, які вже експлуатуються в Україні, які закладені в бюджет України. Це ні в якому разі не може протирічити нашим домовленостям з Європейським Союзом і іншими нашими партнерами, попереднім домовленостям з Сполученими Штатами. Тобто, на мій погляд, та, той проєкт угоди, з якою приїхали в овальний кабінет на підпис, він відповідав і інтересам Сполучених Штатів, і, що дуже важливо, інтересам України. І я думаю, що підписання такої угоди відкривало зелене світло для того, щоб ми далі рухались, і це було б взаємовигідно і американському інвестору, і українській стороні, яка кошти, які зароблялися в цьому фонді, вони б далі йшли на інвестиції в Україну. На жаль, сталося те, що сталося. Підписання було зірвано, вже історики, можливо, дадуть пізніше відповідь, з чиєї вини, чому це так сталося в овальному кабінеті. І тому, коли з'явився третій текст, якого поки що ніхто не бачив, про який, от як ви, тільки задають питання, чи правда, що там фігурувала цифра триста чи триста п'ятдесят мільярдів, які ми повинні зафіксувати як наш борг, а потім от сьогоднішня інформація вже про сто мільярдів. А чи правда, що це протирічить угода нашим зобов'язанням перед європейськими партнерами, Європейським Союзом, нашим рухом до Європейського Союзу? А чи правда, що там закладені кошти від бюджету? Це лише чутки. З цим текстом ніхто не був ознайомлений, принаймні в парламенті. І переговори технічні, які почалися минулого тижня, коли представник України і делегація на чолі з Качкою відбула в Сполучені Штати, мала двохденні переговори, подальші переговори першого віце-прем'єра, міністра юстиції, все це далі подальші переговори по цій ситуації з іншими особами уряду. Це фактично є поки що тільки припущення. І тому ту інформацію, яку ми зараз отримуємо, ми не розуміємо, в якій стадії це відбувається. Є остання заява урядовців українських про те, що дуже серйозно ми просунулись в тому, щоб знайти взаємні інтереси, захистити інтереси України. Тому я вважаю, якщо ми повернемось в ключових параметрах до тексту угоди, проекту угоди, з якою їхали на підписання в овальний кабінет, я думаю, що в такому вигляді ця угода є дуже вигідна для двохстороннього співробітництва, і це вона вигідна і українським інтересам, і американським інтересам.
Дану угоду також можна розглядати як своєрідні гарантії безпеки від США.
Так, без сумніву, це є одна сторона процесу, але для нас було дуже важливо, це заява президента Трампа і та заява, на яку так бурхливо відреагувала країна-агресор, стосовно того, що такою гарантією ще повинні бути міжнародні збройні сили, включаючи збройні сили країн НАТО, які будуть повинні введені на територію України. І це президент Трамп підтвердив абсолютно чітко, що це є позиція американської сторони, його особиста позиція, бо це буде реальна гарантія, але американських солдатів на українській території не буде, що це питання європейської сторони, але американці готові це підтримати і зброєю, і чіткою позицією в самому блоці НАТО, на міжнародній арені. Ну, ви знаєте, реакція країни-агресора, ми цього не допустимо. І дуже важливо, я ще раз кажу, що Трамп навіть після цієї заяви путінського оточення чітко заявив, ми вважаємо, що це є одна із тих ключових пунктів гарантії. Далі, ви знаєте, обговорювались пункти гарантії, які аналогічні були б без поки що вступу України в НАТО, п'ятій статті НАТО, коли б такі аналогічні гарантії були надані б тими ключовими гравцями НАТО. Я думаю, що, власне, це от поки що є найбільш важкою частиною угоди, це, власне, реальність гарантії, не там Будапештського меморандуму, не будь-які інші гарантії, а саме реальні гарантії, в тому числі, які повинні бути вирішені разом з питаннями, які я вже казав. Це сама угода, визнання, невизнання боргу і все інше.
Ми зараз бачимо активні перемовини між Штатами і Р Ф, хоча українська влада неодноразово заявляла нічого про Україну без України. Чи допустимий такий формат і як ми повинні на нього реагувати?
Наша чітка позиція, що ми ніколи не сядемо за один стіл переговорів з країною-агресором. Ми ж теж це повинні розуміти. Як тоді провести ці переговори? Саме тому і було знайдено такий формат, фактично гібридний формат, де переговори відбуваються з українською стороною між Сполученими Штатами, як модераторами, де визначаються ключові параметри і ті червоні лінії, за які Україна ніколи не перейде. Далі така сама переговорна позиція з країною-агресором. І далі знову-таки Сполучені Штати чітко звертаються до України, і в такому плані ведеться саме цей формат переговорів. Ну, давайте правду казати. Сполучені Штати фактично в умовах нової адміністрації президента Трампа перейшли із статусу країни, які, яка прямо була на стороні України, Не в плані воєнної підтримки, бо я ще раз наполягаю на тому, що воєнна підтримка Сполучених Штатів залишається, і я не знаю, що було б, якби її не було в тому ж об'ємі, який був визначений параметрами цієї підтримки на цей рік, фінансовий рік. Але в плані переговорної позиції, да, Сполучені Штати відійшли від позиції, що вони стоять на стороні України в цих переговорах, а вони є модератором, які повинні визначити ключові больові точки, червоні лінії як однієї, так і другої сторони. Да, це неприємно визнавати, але з іншого боку, нам ключове – це воєнна допомога. А вже яким чином буде відбуватися модерація переговорів, це інше питання. І дуже важливо, що Україна абсолютно чітко одразу заявила, ми погоджуємось на будь-які умови, це припинення вогню, тільки довгострокове припинення вогню, але не тимчасово захід, як це було там в Мінську один або Мінську два, це лише захід для того, щоб потім заключити мир. І от ці позиції озвучені українською стороною, і тут одразу проявилась країна-агресор, російська сторона, яка почала ставити десятки вимог для того, щоб не виконувати вже ключовий пункт перемир'я, так званого ceasefire, тобто припинення вогню, де серед вимог там якісь територіальні претензії, коли серед вимог лунають там знову цей бред про демілітаризацію, денацифікацію. Ну, тобто той самий так званий набір Путіна, який ніким не сприймається, крім самого Путіна. І, можливо, там його там двох-трьох посіпак в світі, які допомагають і так відкрито його режиму. Саме тому, от, я думаю, от ця різниця в позиції української, яка, не дивлячись на те, що потерпає найбільше від російських, російської агресії, в тому, що ми готові йти на негайне припинення вогню, на обмін всіх на всіх військовополонених, передачу нам цивільних, які були затримані під виглядом військовополонених і всіх інших. Я думаю, що це якраз і дозволяє абсолютно чітко розставити акценти. Так хто хоче миру, а хто не хоче. Путін не хоче і тому шукає будь-які приводи. Єдине, от дуже багато є реакцій на слова тієї самої адміністрації Трампа, оточення Трампа, там, ключового переговорника Віткофа, який зараз веде переговори і по Близькому Сходу, і по Україні, російській агресії, і по іранській позиції.
Я думаю, що давайте виходити з того і будемо аналізувати, що реально зроблено буде. Поки що, ви знаєте, кожна сторона грає на свого внутрішнього виборця. І я переконаний, що заяви Віткоффа, ну, неприпустимі заяви про там п'ять територій, які можуть бути ключем до відповіді на питання миру, це в принципі не обговорюється. Які п'ять територій? Ці території окуповані, да, вони тимчасово окуповані, і ми в, таки, в такому форматі готові вести мову. А ні про яке розширення, там, коли розказують про всю Запорізьку, всю Херсонську область, ну щось ви в боях не змогли це довести, російські агресори. Ви тепер хочете в дипломатичних переговорах це попробувати змінити карту бою. Тому тут абсолютно зрозуміло і чітко, що це є зондаж і наших партнерів, і американського народу, і безпосередньо, без сумніву, української сторони. А як на це відреагують? І те, що дуже чітка реакція всіх політичних сил. Подивіться, як пролунали моментально заяви всіх політиків в Україні. Дуже чітка реакція і посил президента, уряду, що ніяких переговорів ні про які п'ять територій не може бути в принципі. Я думаю, що це є адекватна відповідь. І далі ми будемо бачити, як цей процес розвивається.
Адміністрація Трампа активно тисне на українську владу в питанні виборів. Чи реалізують вони цей сценарій або, можливо, буде альтернативний варіант з долученням інших політсил до уряду?
Дивіться, ви фактично даєте відповідь на своє запитання, що, ну, абсолютно очевидно, що треба змінювати формат і парламентської більшості, де повинні бути всі об'єднані патріотичні сили в парламенті. У нас же монобільшості, ми ж розуміємо, ніякої не існує вже давно. І в уряді, де уряд повинен бути представлений різними політичними силами, а можливо і технарями, які повинні виконувати ці функції за згоди всіх політичних сил в парламенті і за його межами, які стоять знову на патріотичних позиціях. На жаль, на мій погляд, отут якраз влада запізнюється, і саме тому виникають інші питання. Але що це означає на практиці? Ну, давайте подивимося, що відбувається в Канаді. До виборів залишилось буквально там лічені пару тижнів. Всі заяви про там будь-які підтримки завершились тим, що рейтинги тих, хто обережно пробував відмовчатись на заяви про п'ятдесят перший штат, там, губернатора по відношенню до Канади і прем'єра Канади, зараз падають в рейтингах підтримки. А навіть ті, хто мали нижчий рейтинг підтримки, вже чим ближче до виборів, вони його нарощують.
Тому, ну, в даній історії не завжди заява про зміну влади звучить як зміна влади. Можливо, це якраз звучить як інший фактор. Єдине, що і в Україні повинні розуміти, що не можна перейти ту межу, де емоції підтримки будуть вже грати не на користь самій Україні. І тому сталася ситуація, яка була в овальному кабінеті. Подивіться, що сталося моментально з рейтингами. Я не кажу президентськими, кандидатськими, а я кажу підтримки, які абсолютно змінили розклад політичних сил в Україні. Не дай Боже, у когось закрадеться думка або з діючої влади, або з опозиції пробувати на цьому грати. Це погано закінчиться для України. І саме тому треба абсолютно чітко реагувати на те, що відбувається. Просто не можна перейти межу, бо Сполучені Штати все одно це наш стратегічний партнер. Я ще раз підкреслюю, все одно Сполучені Штати – це країна, яка надає нам зброю і при попередній адміністрації Байдена, і при нинішній адміністрації Трампа. Це більше того, давайте проаналізуємо всі кроки Трампа. Одна справа слова, інша справа дії. Джавеліни, про які вже не раз казали, які були надані, да, вони там були закладені в проект рішення президента Обами, але, на жаль, при президенті Обамі ми отримували простирадла і аптечки. Ну, по факту ж це так. Да, можливо, далі там на щось розраховували, хоча якби війна була негайно зупинена Сполученими Штатами в чотирнадцятому році, включаючи окупацію повзучу Крима, коли ми пам'ятаємо, як ми слідкували за американським флотом, який повинен був пройти через Боспор і Дарданелли, як тільки почались події в Криму в чотирнадцятому році. Якби це було тоді, зовсім по-іншому все розвивалося. Але, на жаль, історія не має можливості аналізувати якби. Друга історія, це не менш важлива, це історія добудови газогону «Північний потік два», де він абсолютно спокійно будувався, а потім прийшла адміністрація Трампа і ввела на стадії майже дев'яносто вісім відсотків готовності такі санкції, які зупинили в кінцевому варіанті газогон «Північний потік два», що обмежило одразу можливості Росії через енергетичну зброю впливати на Європу. І вони змушені були все одно домовлятися з Україною навіть в стані оцього незрозумілого перемир'я десятирічного, качати газ через Україну, все одно платити Україні.
Тому я думаю, що в цій історії все-таки аналіз дій далі залишається дуже принциповим. Вам не можна ні в якому разі перейти ту межу, яка далі вже буде, ну, на мій погляд, грати проти інтересів України. Тому вибори, да, це буде в кінцевому варіанті вибір українського народу. Це в кінцевому варіанті буде вибір політичних сил, які визначили достатньо чітко, і подивіться, це позиція всіх партій, які представлені в парламенті, і це абсолютно підтримується громадянами. Вибори тільки після завершення воєнного стану і чіткого періоду, який дозволить приготуватися до виборів, дати можливість тим, хто зараз в війську, і висуватися кандидатами, і голосувати, і тим, хто є переміщеними особами, і тим, хто є за кордоном. Тобто це пласт, який треба вирішити, перш ніж вибори будуть оголошені.
Нардеп Железняк заявив, що США готують санкції щодо українських топ-посадовців. Приводом для цього можуть стати гучні корупційні кейси. Що вам про це відомо?
В плані цих коментарів, ну, я вважаю, що треба звертатись до першого джерела, бо ніякі факти, ніяка інформація не була надана. Це були заяви, політичні заяви. В плані того, що можливі якісь речі, мене взагалі здивувала прив'язка моїм колегою цієї ситуації до підписання угоди про рідкоземельні метали. Тобто, з одного боку, ніби хотілося кинути камінь в город його політичних опонентів, а з іншого боку, виходить так те, що стоять до кінця, ні в якому разі не дозволяють зраджувати українські інтереси по цих угодах, навіть через такий тиск, про який він каже. Так це свідчить про що? Тому мені здається, що от знову розмова припущеннями, це можливо буде, це можливо є, але ваша перша половина запитання абсолютно очевидна, і відповідь на неї абсолютно очевидна. Такі факти є, такі факти оголошені, перш за все, вами, журналістами, на жаль, навіть не силовими структурами. Да, силові структури по окремих фактах відреагували десь дуже швидко, десь дуже повільно, десь заплющили очі. І, власне, це є той іспит, який ми проходимо в тому числі і наш вступ, і інтеграція в Європейський Союз, і наше довір'я до нас, точніше, довір'я, яке є з боку і американських, і світових партнерів. Тому тут відповідь повинна бути адекватна з нашого боку. Не треба тут чекати ні від кого цієї відповіді. Ну, ми ж не будемо чекати там інтерполівських розслідувань чи розслідувань спеціального кримінального суду. Ми ж навпаки хочемо це ініціювати проти Путіна і через спецтрибунал, і через Міжнародний кримінальний суд, про злочини розслідувати путінського режиму. Тому не треба давати для цього ґрунт, а треба дуже швидко реагувати на такі факти, хоча, ну, наприклад, по інших фактах, якщо це стосується Т Ц К, посадових осіб, медкомісій і багатьох-багатьох інших фактів, реакція була достатньо швидка. Важливо, щоб це було і стосовно всіх інших таких фактів, на які реагують.